Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо цикл наших відео з нашими партнерами. Сьогодні я знаходжусь в О Т П Банку, і ми поговоримо детально про можливості бути енергонезалежними. Тож ходімо та все дізнаємось.
Вітаємо вас в О Т П Банку. Дубровна Марія, керуюча О Т П Банку. Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які є програми кредитування для фізичних осіб, які хочуть встановити собі сонячну станцію?
О Т П Банк надає можливість фінансування енергоефективних рішень, такі як встановлення сонячних систем, генераторів, когенераційних установок та і взагалі любе обладнання, яке стосується альтернативних систем енергонакопичування, скажімо так. Ми фінансуємо фізичних осіб, фізичних осіб-підприємців і юридичних осіб, поговоримо трохи пізніше про це. Що стосується фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців, ми фінансуємо без якихось додаткових критерій, без застави, без страхування. Просто фінансується сума до одного мільйона гривень, максимальний строк фінансування до семи років, якщо дозволяє, скажімо так, вік. Фінансуємо до там, шістдесяти п'яти років. Дуже чим вигідна пропозиція? Тим, що ми не кажемо клієнту, що з тими установками робити. Ми не контролюємо там щось по зеленому тарифу, тобто ми просто фінансуємо, і клієнт далі вже фізична особа або фіна-, або фізична особа-підприємець встановлює і користується. Найголовніше, ми дивимося на фінансовий стан, доходи нашого зайомщика. Мінімальний пакет документів, дуже швидке, скажімо так, первинне рішення, там буквально за пару годин ми можемо надати первинне рішення і потім вже переходити до подання документів. Це, ще раз повторюсь, мінімальний пакет, це там довідка про доходи, наприклад, або декларація, і паспорт, і ідентифікаційний код.
Чи може фізична особа, отримавши кредитування, одразу підключити зелений тариф, щоб вже заробляти кошти на сонячній енергії?
Так, звичайно. Без проблем з першого дня все підключається. І ще раз наголошую на тому, що ми як банк, да, кредитор, не контролюємо. Це вигідно нас відрізняє від наших конкурентів саме тим, що ми не контролюємо комерційну складову.
Чи можете щось порадити від себе клієнтам, які от хочуть отримати кредит?
Так, звичайно. Від себе хочу додати саме те, що от в, наразі, да, дуже важливо і кожен хоче бути автономним і захищеним, особливо там, це стосується бізнесу, да, і це саме там, малий бізнес, який хоче себе обслуговувати, да, і що ще там дозаробити як додатковий дохід, тим паче ми не контролюємо цю складову, ще раз нагадаю. Тому я думаю, що це дуже взагалі вигідна пропозиція, да, тому що ти встановлюєш, одразу працюєш і одразу е, получаєш доход. Ще раз наголошую про те, що е, первинне рішення, да, коли ти хочеш, там, при, прийшов, обрав сонячні системи, да, там, з накопичувачем ще для того, щоб це було більш ефективно, е, і зразу же зателефонував нам в банк. Ми одразу проконсультували і навіть там за годину надали первинне рішення, тобто взагалі можемо ми профінансувати там цю особу чи ні, да? Тому що є питання, бувають з кредитних історій там і тому подібне. Для того, щоб одразу людина розуміла, на що їй можна орієнтуватися, одразу ми це проговоримо в телефонному режимі, і це вигідно, знову ж таки, нас відрізняє, тому що дуже часто це такі складні кредити, то для О Т П банку фінансування такого роду не є складним. Найголовніше – це дохід фізичної особи і все. І ми в дамках іще більше заробляємо. Наприклад, сьогодні вночі, коли вимкнули світло, продукція може зіпсуватися, і саме для цього фізичні особи-підприємці або взагалі суб'єкти господарчої діяльності, на мою думку, треба зробити собі баласт і бути абсолютно автономними. І саме для цього є і сонячні системи, панелі, і це все там з накопичувачем, наприклад, да, для того, щоб це все генерувати. І коли буде такі якісь несподівані моменти, все одразу відпрацьовується і збитків немає.
Вітаю, шановні клієнти та майбутні партнери. Я представник корпоративного бізнесу Наталя. Хочу вам коротко розповісти про наші можливості стосовно фінансування юридичних осіб в плані сонячної електростанції, накопичувачів, когенерації, коротше, все те, що допомагає вам економити на електроенергії. На сьогодні ми активно фінансуємо саме таких клієнтів.
І я вам чесно скажу про те, що всі, хто минулого року в мене поставив панелі, вони повернулися до мене цього року, і ми вже працюємо над збільшенням генерації, і більш того, клієнти вже заробляють на цьому. Тому я вам рекомендую не зважати з часом і також вже починати думати про це, тому що на сьогодні це дуже важливий аспект, який допомагає нам і вам головне, вам головне економити на всьому цьому. Щодо деталей про, про наші умови. Дивіться, перше, перше за все, ми один з небагатьох банків, який фінансує вісімдесят відсотків від проекту. Саме в проект входить і розробка проекту самого, монтажні роботи, обладнання, коротше, все, що, все, все, що включає сам проект. Ми фінансуємо вісімдесят відсотків. Також хочу вам зауважити про те, що ми можемо зменшити ваш перш, першочерговий внесок з двадцяти відсотків до нуля, якщо ви нам надасте додаткове обладнання або якщо ваш фінансовий стан просто ідеальний. Саме тоді ми готові йти до вас ось в таку, таку гарну і красиву структуру фінансування. Щодо ставок, під які ми готові фінансувати. В першу чергу це ми працюємо в рамках державної програми п'ять сім дев'ять, що також не може бути цікаво. Але якщо ви не підпадаєте під ці критерії, не засмучуйтесь, ми вас завжди профінансуємо під стандартну ставку. І повірте мені, що наші стандартні ставки не є драконівськими і для бізнесу ідеальні, просто тому що вони а, знаходяться на найнижчому щаблі ринку. Повірте, я вже в цьому ринку достатньо давно і я знаю, про що я кажу. А, наш строк фінансування – це до семи років. Якщо вам треба менше, то, будь ласка, можемо зробити і три. Все залежить від ваших побажань. А який повинен бути клієнт? Ну, в першу чергу, це клієнт, який пови-, який хоче економити. А я думаю, що всі в наш складний час намагаються це зробити. І е, якщо у вас гарний фінансовий стан, а я допоможу проаналізувати, подивитися і дати попередні рішення стосовно того, то ми можемо ну, співпрацювати. Тобто ви можете звернутися, я вам допоможу, розкажу і дам, зроблю дуже короткий аналіз для того, щоб ми змогли співпрацювати.
А чи є ще якісь додаткові програми для підприємців?
А, так, О Т П Банк входить в когорту європейських банків на території України, тому ми активно співпрацюємо з Є Б Р Р. І Є Б Р Р готовий надавати десять відсотків від кредиту, від вартості кредиту для компенсації ваших, ваших витрат. Тобто, дивіться, якщо ви взяли кредит на п'ять мільйонів гривень, то Є Б Р Р вам компенсує десять відсотків, ну мінімум десять, там в залежності від обладнання від десяти до п'ятнадцяти відсотків.
І він вам компенсує мінімум п'ятсот тисяч гривень в еквіваленті в євро на ваш поточний рахунок. Ці кошти ви можете використовувати на будь-які потреби, як на погашення кредиту, так і на поповнення обігових коштів. Тобто ви можете їх користуватися, як вам заманеться. Більш того, я вам скажу про те, що це допоможе вам реально також ще додатково зекономити. Тобто ви зрозуміли, що економія то до О Т П банку.
Можете сказати, який орієнтовний термін окупності станції при нинішньому тарифі комерційному одинадцять гривень? Я е, знаю, що він е, буде ще зростати.
Ми приблизно рахували, що навіть з використанням фінансування як під стандартну ставку, так і під, в рамках державної програми п'ять сім дев'ять, зазвичай це не перевищує двох років. Тобто за два роки це повністю окупається вся ця станція, і вам, і ви вже, і ви вже починаючи з другого року, починаєте заробляти, не те, що економити, ви вже починаєте просто заробляти на цьому. І, звичайно, це лише от при діючому курсі ми рахували, а якщо, ну, курс вартості електроенергії, але якщо електроенергія ще почне збільшуватись, то, відповідно, ваша економія буде зашкалювати. Тобто ви будете раді тому, що ви побачили цей ролик, ролик і звернулися саме до нас.
Як підсумок, давайте зробимо аналіз того, які станції найпопулярніші серед клієнтів, з акумуляторами чи без.
Ну, з мого досвіду, найтакі популярніші це все ж таки з акумуляторами, тому що це дозволяє в першу чергу накопичувати електроенергію та потім її використовувати в, там, наприклад, в той час, да, коли вже немає сонця. Да, в, там, якщо клієнт зазвичай, якщо в них є одна чи дві, чи, а навіть три зміни, да, вони працюють три зміни, то, звичайно, накопичення електроенергії через акумулятори – це от просто топ, що, що повинно бути. Більш того, я вам ще раз повторюсь про те, що ми, до мене постійно повертаються клієнти, які ми вже поставили там два-три мегаватта, вони повертаються за збільшенням, тому що вони оцінили всі ці переваги стосовно економії, і вони е, оцінили те, що вони можуть безперебійно працювати, тому що це все про свободу, яка в нас на сьогоднішній день найбільший ресурс. Тобто вони можуть працювати нон-стоп двадцять чотири на сім, в незалежності від умов.
Тож таке е, інформативне відео сьогодні у нас вийшло. Дякую нашим партнерам. Звертайтесь е, за кредитуванням до наших партнерів. Як ви вже зрозуміли, тут дуже проста процедура кредитування. Ви зможете в стислі терміни е, зробити всі документи та отримати станцію під ключ. І вже отримувати користь від сонячної енергії, якої у нас зараз так багато. Тож, раді вас бачити у нас в офісі та у наших партнерів. На зв'язку.